Доброго дня, дорогі мої друзі! І мережа магазинів «Грош» радує цей місяць з 1 по 30.11.25 року включно нас цікавими пропозиціями. Такі цукерки жувальні 80 грам за 29,80. І далі ось такі продукти. Давайте розглянемо поближче. Шоколад Very Peri 270 грам, Millennium в асортименті 99,90. Ну, вважайте 100 гривень. Мінус 40% знижки зараз на цей шоколад. Шоколад Корона Max Fun в асортименті 150 грамів 106,60. Цукерки желейні. Що це за такий Бумі Гамі 70 грам 19,80. Крекер 39,80. Адвент-календар шоколадний 129,80. 50 грам важить такий календарик. Шоколад в асортименті Ріферо 39,80, 75 грам. Шоколад пористий в асортименті Міленіум 85 грам, плиточка 44,90. Батончик в асортименті Ріферо 35 грам 19,80. Батончик Тітбіт в асортименті Рошен 25 грам 16,90. Маршмеллоу в асортименті Окі 30 грам 23,80. Пряники в асортименті Галіція 300 грам пачечка 54,80. Коробка цукерок Лакшері Соріні 305 грам 559 гривень коштує. Коробка цукерок Соріні 265 грам 599 гривень. Коробка цукерок Дефіле Соріні 450 грам коштує 999 гривень. Вважайте 1000. Цукерки в коробці Вері Пері з арахісом та родзинками Міленіум 140 грам всього за 97,80. Шоколад Несквік в асортименті Нестле 100 грам 67,80. Батончик Бейлау в асортименті Клуба Світ 32 грами 19,90. Батончик Лайон 42 грами 21,80. Батончик Royal Charm АВК 25 грам 23,80. Вибачайте за мій англійський. Набір Фарі Міньйон Боб Шейл 20 грам 63,80. Вафлі Дебют в асортименті 32 грами всього за 6,40.
Донат в асортименті є 7 сек 40 грамів 14,80. Вафлі Артек Світоч, торгова марка, 188 грам за 44,60. Печиво Тет-а-тет Загора 75 грамів 11 гривень. Печиво Марія з молоком та кальцієм. Торгова марка Яруш 155 грам за 18 гривень. Печиво Матусине з ароматом масла. Також торгова марка Яруш 155 грам 23 гривні. Цукерки Жак Хрусто, вафельки, ті, що колись гуліверчики ми називали, 100 грамів за 16,40. Халва ванільна в асортименті Золотий вік 100 грам за 16,70. Цукерки Забодайка зі згущеним молоком 100 грамів 16,90. Цукерки Капітан Гулівер Житомирські ласощі 100 грамів 22,90. Цукерки шоколадні Історії Джек, торгова марка Конті 26,80. Цукерки Golden Nut з начинкою та цілими горіхами Millennium 100 грамів 62,60. Драже горіхове особливе тріо, торгова марка Клім 100 грамів 19,90. Драже Рижик Стимул 100 грамів 19,90. Драже Арахіс Домінік 100 грамів 29,90. Халва ванільна Золотий вік 100 грам за 11,60. Вафлі Щедрик 100 грамів 15,50. Трубочки з начинкою в асортименті Деліція 100 грамів 26,80. Бисквіт в асортименті Рошен 300 грамів за 68 гривень. До речі, дуже смачні ось такі бисквітики. Бисквіт в асортименті 330 грамів за 75,80. Також смачні ось ці бисквіти. Печиво вівсяне, класичне, Союз Кондитер 100 грамів за 9,50. Ну, це печиво мого дитинства. Печиво Лагода, пряжене молоко, торгова марка Загора 100 грамів за 9,90. Печиво Мамба Загора 100 грамів 12,70. Непогана ціна на це печиво. Печиво з фруктовою начинкою Галіція 100 грам 15 гривень. Печиво повітрульки Світязь 100 грамів 17,20. Цікаво, що це за повітрульки такі.
Вафлі бамбук в асортименті, торгова марка АВК, 100 грамів 18 гривень. Печиво Супер Моніка Деліція 100 грамів 16 гривень. Печиво баварське Деліція 100 грамів 19,90. Кава мінус 45% знижки, розчинна Якобс Гранат Голд 150 грам всього за 179,80. Це непогана пропозиція на ось таку каву. Кава мелена Еспресо Кронк 200 грамів 174,80. Ля Кафе 100 грамів баночка. Будьте уважні, я завжди купую таку 200 грамів. 179,80. Кава розчинна Gold чорна карта 285 грам 394,80. Кава мелена еспресо чорна карта 225 грам 179,80. Кава розчинна Gold Selection Chibo 100 грамів 274,80. Кава розчинна Gold чорна карта 50 грам за 88,80. Кава мелена Лаваза 250 грам 439,80. Кава 3 в одному Маккофе, якесь нове, 10,80. Ну, таку я ще не пробувала. Треба зайти в магазин і розізнати, що оце таке. Кава в асортименті Феррара 250 грам 219,80. Кава розчинна Нескафе Еспресо Нестле 70 грамів 198,80. Кава розчинна Нескафе Голд Нестле 100 грамів 207 гривень. Так, поїхали на чаї. Мінус 40% на чай Лавері, чай 100 1001 ніч, бризки шампанського і полуничний зефір 54,80. Чай чорний Earl Grey Pure Ceylon English Breakfast Sherlock's Secret 43,60. Зараз теж на нього 40% знижки. Чай в асортименті Белфорт 58,80. Чай English Breakfast Cherry Samurai Bergamot Ваніль 62,80. Чай в асортименті якийсь GTO 68,80.
Чай Лорд Грей, British. Це що, фірма Тет. О, до речі, колись Тет пила, дуже смачний чай. 100 грамів 92,80. Чай Тес в асортименті 59,80 за будь-який. Оце дуже класні чаї. Чай Лавері в асортименті також 74,80. Тут в пачечці 24 пакетики по 2 грами, а тут 25 пакетиків по 1,8 грама. Чай в асортименті Sun Gardens 63,60. Різна вага чаїв є. 1,5 грами, 1,7, 1,9 і 2 грами. Чай Кенія Ерл Грей Мономах 125 пакетиків по 2 грами коштує 149,80. Непогана пропозиція, 150 гривень. Пачка чаю 125 пакетів. Чай лимонний імбир і обліпіха з апельсином Велес 50 грамів 15,80. Ось такий. Чай Мономах в асортименті 59,80. Пачечка 25 пакетів по 2 грами. Наступна сторінка нам пропонує дуже багато м'ясної продукції і доволі непогані ціни. Давайте будемо розглядати ближче. Молочні сосиски, подільські ковбаси, торгова марка, 1 кг 216 гривень. 1 кг подільські ковбаси, сосиски телячі 240 гривень. Сосиски соковиті, подільські ковбаси, вищого гатунку це все. Кілограм за 244 гривні. Сардельки подільські ковбаси 166 гривень. Сардельки панські, вищий гатунок подільські ковбаси, кілограм 199. Сардельки віденські з сиром подільські ковбаси 220 гривень. Отакі смачні з сиром сарделючки. Молочна варена, вищий гатунок, подільські ковбаси 400 грам. Коштує такої ковбаски 99,80 за 400 грам. Сардельки подільські ковбаси, вищий гатунок, домашні 209 за кілограм. Підкопчені сосиски 196 за кілограм. Сосиски філейні, вищий гатунок 276 за кілограм. Лікарська варена ковбаса 249 за кілограм.
Лікарська варена вищий гатунок, торгова марка Самобранка 260 гривень. Дитяча варена вищий гатунок БМК, торгова марка 149 за кілограм. Докторські, що це тут? Сардельочки, вищий гатунок СМК 216 за кілограм. Ось такі сардельочки товстунчик, вищий гатунок, торгова марка Верест 216 кілограм. Міні сардельки 139 за кілограм. Віденський вищий гатунок кременчуцьке м'ясо 456 за кілограм. М'ясна гільдія міні-сарделіні вищий гатунок 330 грам коштує 89 гривень. Смачні з вершками та філе індички вищий гатунок, м'ясна гільдія 284 за кілограм. Королівська варена ковбаска вищий гатунок 280 грам 85,80. Що це тут у нас? Сосиски з яловичиною вищий гатунок ранчо 224 за кілограм. З яловичиною вищий гатунок ранчо. А, там сосиски, тут сардельки. 229 за кілограм. Лікарська варена торгової марки Ранчо 269 за кілограм. Махан по-татарськи сиров'ялина, м'ясна гільдія 1 кілограм коштує 569 гривень. Ковбаса куряча з філе варено-копчена вищий гатунок, торгова марка Колос 1 кг 199,80. Сервелат нарізка сирокопчена, вищий гатунок, торгова марка Верест 75 грам коштує 61,80. Салямі золотиста з м'яса птиці сирокопчена, вищий гатунок СМК 1 кг 539 гривень. Золотиста напівкопчена, вищий гатунок, торгова марка Ювілейний 320 грам 145,80. Баварський перший гатунок, торгова марка Самобранка 1 кг 229 гривень. Салямі золотиста сирокопчена, вищий гатунок, кременчуцьке м'ясо 1 кг коштує 780 гривень. На дровах ковбаска з яловичиною напівкопчена, торгова марка Ранчо 400 грам 123,80 за паличку.
Королівська напівкопчена, вищий гатунок, м'ясна гільдія, 450 грам, коштує 149 гривень. Олів'є варене, перший гатунок, торгова марка Ранчо, 1 кг, 196 гривень. Сервелат варено-копчена, вищий гатунок, торгова марка М'ясна гільдія, 450 грам, 227,80. З яловичиною вищий гатунок, ось такі сардельки, торгова марка Колос, кілограм 196 гривень. Сосиски Буратіно, вищий гатунок, торгова марка Верест, 1 кг, 196. Сосиски селянські, м'ясний хутір, 1 кг, 180 гривень. Філейні з сиром, перший гатунок, торгова марка Димовки, 1 кг, 204 гривні. Сардельки Гулівер, вищий гатунок, торгова марка Глобино, 206 гривень коштують. Докторський вищий гатунок Глобино, 228 за кілограм. Три сира вищий гатунок, торгова марка Мізоч, кілограм 252 гривні. Філейні вищий гатунок, торгова марка М'ясовита, 239. Філейні вищий гатунок, сосиски М'ясовита за кілограм 239 гривень буде. Тигринки вищий гатунок, торгова марка Колос, 1 кілограм коштує 159 гривень. 509 гривень коштує салямі іспанська сирокопчена, перший гатунок, м'ясна історія. Кабаносі напівкопчені, перший гатунок, торгівельна марка Мізоч, 1 кг, 180 гривень. Салямі мисливські, варено-копчені, вищий гатунок від Глобино, 1 кг, 252 гривні. Дитячий вищий гатунок СМК, 1 кг, 228. Мортадельки варені, вищий гатунок Глобино, 400 грам, 116 гривень. Дворянські напівкопчені БМК, 1 кг, 286 гривень. Легка варена вищий гатунок ювілейний, 400 грам паличка, 119 гривень. Молочна варена вищий гатунок 1 кг, 154 гривні. Ось така ковбаска. Лікарська варена вищий гатунок, торгівельна марка Глобино, 1 кг за 100, за, вибачаюся, 269 гривень. Королівська варена, перший гатунок, м'ясний хутір, 1 кг, 244 гривні. Лікарська варена вищий гатунок Натура, 1 кг, 356 гривень. Лікарська варена вищий гатунок Кременчук м'ясо, 1 кг за 446 гривень.
Угорська напівкопчена вищий гатунок, торговельна марка М'ясовита, 300 грам паличка, 114,80. Баликова напівкопчена перший гатунок, м'ясний хутір 1 кг коштує 299 гривень. Махан сирокопчений вищий гатунок ювілейний 320 грам 254 гривні коштує. Дуже багато цікавої м'ясної продукції, такий асортимент, що очі розбігаються. Так, дивимося. Ось такі салямі кабаноси 70 грам і 85 грам. 70 грам 65,80, а 85 грам 71,80. Ковбаски сирокопчені в асортименті торгівельна марка Дмитрук 80 грамів 58,80. Кабаноси в асортименті Дмитрук 60 грамів 62,80. Ось такі. Кабаноси в асортименті Дмитрук 80 грамів 75,80. Ось такі. Міні-салямі Фікс 150 грамів за 107,80. Міні сардельки, сосисочки з курячим філе перший гатунок Бащинський 350 грам коштують 83,80. Бащинські філейні перший гатунок 420 грам за 87 гривень. Єгерські з сиром напівкопчені перший гатунок СМК 1 кг 236 гривень. Шашлик по-кавказьки зі свинини, власне виробництво 1 кг 238 гривень. Непогана пропозиція. Баварські напівкопчені вищий гатунок, торгівельна марка Верест 1 кг коштує 246 гривень. Баварські напівкопчені перший гатунок Кременчук м'ясо 292 гривні. Так, далі товари для дому пішли у нас. Серветки вологі 120 штук Summer Fresh за 39,80. Зверніть увагу, зараз на них мінус 45% знижки. Також папір туалетний арома персик натурела білий тришаровий диво. 4 штуки в упаковці за 75,80. Також папір туалетний сніжна панда 4 штуки в упаковці 57,80. Пакети для сміття з затяжкою 60 літрів 10 штук. Пергамент для випікання 5 метрів і рукав для запікання 5 метрів пані Блиск. Одна штука коштує від 34 гривні 80 копійок. Рушник паперовий двошаровий диво 2 штуки в упаковці 45,80.
Туалетний папір Зева двошаровий делюкс в асортименті 4 штуки в упаковці 109 гривень коштує. Фольга алюмінієва для харчових продуктів 6 метрів, чисто торгівельна марка, одна штука коштує 39,80. Серветки універсальні Пані Блиск 48 штук в упаковці 47,80. Рукав для запікання 3 метри і пергамент для випікання білий 5 метрів. Фрау Тау одна штука коштує від 34,80. Рушник паперовий білий мега двошаровий Рута. Одна штука 68,80. Серветки паперові теплих свят, ведмедик радості, торгівельна марка, будь ласка, 150 штук у пачечці, всього за 19,80. Пакети для сміття Макс сталева міць 120 літрів 10 штук, а також 240 літрів 5 штук і 160 літрів 10 штук. Торгівельна марка Фрекен Бок від 129 гривень за штуку. Кастрюльки різних об'ємів 1,9, 2,4, 3,6, торгівельна марка Густо, коштують від 299,80 за штуку. Сковороди алюмінієві в асортименті також торгівельна марка Крауф. До речі, роздивляйтеся добре, бо ось тут, де ручечка, у мене була опуклость. Я хотіла була купити собі Крауф. Коштують від 419 гривень за штуку. Посуд столовий Лорето в асортименті, торгівельна марка Ардесто, від 109 гривень за штуку. Омивач скла в асортименті є 4,5 літри 139 гривень. Плед новорічний Білтекс 150 на 200 449 гривень за штуку. Подушка для стільців 40 на 40 149 гривень. Набір бокалів для вина 2 штуки в пакуванні 159 гривень. Контейнери харчові з алюмінієвої фольги Пікнік 27,80. Електрочайник Коштує всього 549 гривень. Серветка новорічна з мікрофібри, прихватка новорічна також є, від 49,80. Взуття домашнє з овчини, баранчик Шон і зайчик. В асортименті одна штука коштує 349,80. Ось таке прикольне домашнє взуття. Колготки жіночі велюр 70 ден коштують 74 гривні. Підгузки Huggies Classic на 3, 4 і 5 місяців 419 гривень за пачку. Шкарпетки жіночі та чоловічі, вовняні в асортименті. Одна штука 179 гривень. Я просто здивована. 180 гривень одні шкарпетки, ну це трошки задорого. Пазли в асортименті. Упаковка коштує 99,80. Пюре пауч Мілупа 80 грамів 31,80 коштує. Пюре фруктове пауч в асортименті Elfic Magic 100 грамів за 22 гривні. Пюре пауч в асортименті Чудо Чадо 90 грамів 22,80. Підгузки трусики Супер Софт на 4, 5 і 6 місяців Чіколіно 484,80. Серветки вологі дитячі, екстракт алоє, Смайл 24 штуки в пачці, 23,80 коштують. Колготки жіночі Slim Cotton 100 ден, Soft Model 150 ден в асортименті 199 гривень. Адвент-календар Minecraft Little Pony. Одна штука за 799 гривень коштує. А також зараз мінус 35% на ось такі бисквіти барні з начинкою в асортименті. Є бананова йогурт, шоколад і молоко. 150 грам коштує всього 66,90. Нагадую, акції дійсні з 1 листопада по 30 листопада включно. Гарних покупок! Дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра, друзі! Пока-пока!